Сніг сніжок кружляє, біла стала вулиця. Зібралися ми гуртом, закружляли всі разом. Добрий день, дітки! Сьогодні ми будемо малювати сніг. Сніжок падає на землю, дерева, людей, будиночки, прикрашає своєю білою ковдрою. Розгляньте малюнок, що ви бачите? Дерево та будинок, які прикрашені снігом. А внизу на сніжку чиїсь сліди. То, мабуть, Миколай так до діток поспішав і залишив сліди на снігу. Ось такий малюнок будемо малювати. Нам потрібно аркуш тло з намальованим деревом та будинком, гуашева біла фарба, пензлик та серветка. Починаємо малювати. Однією рукою тримаємо аркуш, в іншу беремо пензлик, тримаємо його внизу біля металевого наконечника трьома пальчиками, вмокуємо у білу фарбу, прикладаємо всім ворсом пензля біля даху будинка і ведемо зверху донизу пряму лінію невідривним рухом. За необхідністю поновлюємо фарбу. Тепер намалюємо сніжок з іншої сторони. Прикладаємо всім ворсом пензля та ведемо зверху донизу пряму лінію невідривним рухом. І за необхідності поновлюємо фарбу. Ще сніг падає і на дерева. Прикрасимо гілочки дерева, малюємо прямі лінії, прикладаючи всім ворсом пензля невідривним рухом зверху донизу або знизу до верху. І так малюємо сніжок на кожній гілочці. Тепер намалюємо сліди, які залишив Миколай. Набравши фарби, прикладаємо всім ворсом пензля внизу на сніжку, робимо відбиток. Приклали, забрали, приклали, забрали. Робимо мазки по сніжку. Це сліди, які зробив Миколай. Після малювання пензлик ставимо на серветку. То що, дітки, ми малювали? Так, сніжок. Сніжок прикрасив дерево та будиночок. А ще малювали сліди, які залишив Миколай. А у вас вийшло? Сподіваюся, що так. До нових зустрічей!